А що таке насправді ця дефініція для вас – любов до України?
Знаєте, любов до України – то прекрасний слоган. Любов до України до нічого не зобов'язує. І можна говорити палкі слова, прекрасні слова про любов до України. Любити треба українців, знати жителів чиєї країни. То є любов України, можна б сказати. Любити людей. Любити тих, хто є цей нарід, що заселює е, цю українську державу, те, що ми називаємо границі української держави. Це є, так би сказати, правдивий патріотизм. І це, ця любов є, то є любов, яка людей спонукує жити, як належить, кожному віддати його належне і боронити навіть до проливу крові. То є ті, хто вмирають за, ми кажемо, за Україну, за український народ. Бо Україна – це є абстрактне поняття, як таке, як слово. Україн, Україна – це є українці, це є люди, конкретні люди, яким я хочу служити, яким я хочу помагати, яких, які, яким я бажаю добра, яких я хочу захистити від лиха, яким я хочу забезпечити те все, що їм належить. Оце є та, той патріотизм, правдивий патріотизм, ця любов України, яка е, безумовно зобов'язує нас, цей патріотизм, любити свій народ, але в цей сам час нікого не відкидати, значить, не ненавидіти інші народи. Бо це вже, перех... то вже тоді наш патріотизм стається так званим шовінізмом.